Сьогодні ми дізнаємось про частини мозку та про те, як вони працюють. Людський мозок є найважливішим органом нервової системи. Він розташований у голові та захищений усередині черепа. Чи ви коли-небудь задавали собі питання, чому ми дихаємо, не усвідомлюючи цього, або чому ми пам'ятаємо дорогу до школи, не думаючи про це? Наш мозок відповідає за координацію всіх життєво важливих функцій нашого тіла, розуміючи, що відбувається навколо нас. Мозок отримує сигнали із зовнішнього світу та посилає повідомлення різним частинам тіла, щоб вони адекватно реагували. Людський мозок ділиться на три частини – мозочок, мозковий стовбур і кора головного мозку. Мозочок контролює рух рівноваги та координації. Завдяки мозочку ми можемо ходити, підтримувати рівновагу або займатися спортом. Мозковий стовбур з'єднує мозок зі спинним мозком, який йде від нашої шиї аж до найнижчої частини нашої спини. Мозковий стовбур також відповідає за життєві функції, такі як, наприклад, дихання або травлення та перекачування крові до всіх частин нашого тіла. Кора головного мозку – це зовнішній шар нашого мозку. Він складається з нейронів, тип взаємопов'язаних клітин, які передають інформацію, створену нервовими імпульсами. Мозок керує нашим тілом. Він отримує сигнали із зовнішнього світу та надсилає повідомлення, щоб різні частини нашого тіла, такі як ноги, руки тощо, реагували. Наприклад, якби ми торкнулися гарячої страви, наш мозок надсилав би нам сигнали нашій руці, щоб вона швидко відпустила її. Мозок розділений на дві великі частини – праву півкулю та ліву півкулю, які з'єднані між собою волокнами, відомими як частина тіла. Ліва півкуля відповідає за такі важливі завдання, як обчислення, міркування і мовлення. Права півкуля відповідає за завдання, пов'язані з інтуїцією та творчістю. Це правда, ця півкуля пов'язана з музикою та мистецтвом. Чи знаєте ви, що права півкуля контролює ліву частину нашого тіла, а ліва півкуля контролює праву частину нашого тіла? Обидві півкулі перехресно складаються з чотирьох частин – лобової, тім'яної, скроневої та потиличної, кожна з яких виконує різні функції мозку. Лобова частка відповідає за планування наших дій та контроль за емоціями.
Тім'яна частка відповідає за надання значення інформації, отриманій органами почуттів. Скронева частка відповідає за функції, пов'язані з пам'яттю та розпізнаванням обличчя. А потилична частка відповідає за обробку візуальної інформації. Ви можете сказати, що наш мозок є дуже важливим органом, і тому ми повинні доглядати за ним і тренуватися. Ось 5 основних порад. Захистіть свою голову, одягаючи шолом, коли їдете на велосипеді чи мотоциклі. Харчуйтеся здоровою їжею, яка заряджає ваш мозок енергією. Займайтеся фізичними вправами. Спіть принаймні 8 годин на день, щоб зарядити мозкову активність. Читайте, грайте, вирішуйте загадки або математичні задачі, щоб підтримувати ваш мозок активним. Наш мозок чудовий, чи не так? Дякую всім за увагу!